Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 23 березня за юліанським календарем та 5 квітня за юліанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного мученика Никона та 199 його учнів, а також мучеників Філита, Лідії, жінки його, Македона, Феопрепія, Кроніда та Амфілохія, преподобного Никона ігумена Києво-Печерського, мученика Василія, преподобної Єлени Києво-Флорівської, священномученика Макарія Пресвітера, преподобномученика Ільї, священномучеників Василія та Стефана Пресвітерів, преподобномучениць Анастасії та Варвари, мученика Олексія, преподобного Сергія Сповідника. Ознайомимо з життям преподобної Єлени Києво-Флорівської. Народилася вона 1756 року в знатній сім'ї у місті Задонськ. Миру її звали Катерина. Близьким другом їхньої сім'ї був святитель Тихон Задонський, спілкування з яким сподвигнуло Катерину до чернечого життя, і вона, таємно покинувши домівку, пішла у Воронеж та поселилася в монастирі. Коли ж її батько дізнався про це, він прийшов, був розлючений, але ігуменя поговорила з ним та вмовила його, він пробачив свою доньку та прийняв її вибір. Тепер Катерину вже звали Оленою. За її богоугодне життя Господь дарував їй дар розсудження, і часто до неї приходили за порадою. І ігуменя почала заздрити. Заздрість покорила її, і вона з наклепом вигнала її з монастиря. Тоді матінка Олена переїхала до Києву, де разом зі своєю духовною сестрою знімали квартиру та кожного дня відвідали Києво-Печерську лавру. І так вони багато років подвизалися, то були на квартирі, то були в монастирі Києво-Флорівському. Потім монастирі згорів, вони знову були на квартирі, спробували повернутися в Воронеж, потім вони знову повернулись до Києва, і так протягом довгого часу вони перебували в злиднях, в такому непостоянстві, але в серці вони завжди мали міцну віру та надію на Божий промисел. Тільки вже під кінець свого земного життя вона знайшла земний спокій та пристанище в монастирі.
Її молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде взятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство. Обманливі шальки огида для Господа, а повна вага – це його уподоба. Прийде пишність, та прийде і ганьба, а з сумирними мудрість. Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх погубить. Не допоможе багатство в день гніву, а справедливість від смерті визволює. Справедливість невинного дорогу йому випростовує, безбожний же падає через безбожність свою. Справедливість прямих їх рятує, а зрадливі захоплені будуть своєю захланністю. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання людини нікчемної. Виривається праведний з утиску, і замість нього безбожний іде. Свого ближнього нищить лукавий устами, а знанням визволяються праведні. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Хто погорджує ближнім своїм, той позбавлений розуму, а розумна людина мовчить. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.